Всім привіт! Я Роман. І ми сьогодні будемо грати в Brawl Stars. Будемо збирати 9000 кубасів, а потім все заберемо. Ну що, починаємо. Я думаю, стоїть зіграти в столкновення. Та кого ж би взяти? Можна, кстати, взяти. Я б був би не проти взяти Едгара, але він у мене сильно прокачаний. Тому навіть не знаю. Скоріше всього, я візьму або Едгара, або База. Але напевно Едгара. Ну що, погнали. О, якраз ця карта похожа на хеллоуінську. Ну, по-моєму, це хеллоуінська карта. Ну, тут стоїть зразу проламати баночки і втікати, бо тут дуже прям жорсткі дальники. Особливо ця Пайпер, вона взагалі прям жорстка. Але якщо на неї пригнути, то вона не така жорстка. От якось на грома треба. Ладно, рискую. Ух, треба тікати. Все. Так, я тут провіряю. Угу. Красавчик. Тільки обережнішим будь. Я рискую. А, все. Іди сюди. Все. Зараз виходить двобій. У нас осталось дві команди. Треба тікати, зарядити свою ульту швидко. Я знаю, що я їх винесу, тому що у мене 10 банок. Тільки треба на них якось при. Дай вгадай, вони тут? Да, вони тут. Все. Виграли. Ми вже апнули 8900 кубасів і зараз будемо далі апатися. Так, ну ось ми вже пару разів виграли і накопили 22 ранг. Та скільки тепер у нас кубасів? А, кстати, стардроп. А, ну, дуже рідкий. Ну окей. Ну тут уже краще, уже ближче до 9000 кубків. Так що треба подумати, кого ще можна взяти. А можна ще взяти, ну, думаю, чи Леончик. Ну, давайте візьмемо Бель. Так, погнали. Якщо ви думаєте, бо я ще вам не розказував, що чому у мене ще немає навіть 9 тисяч кубків, коли у мене було на аккаунті 12 тисяч, ну почти 12 тисяч, то я вам відповім просто. Мене просто перекинуло на старий аккаунт. І так сталося. А зараз нам треба не програти, бо це дуже ймовірно. Коли за тобою Мортіс, ще й Карл гониться. Ой-ой-ой. Ще один гониться, але треба все-таки якось виживати. Тим більше нам Макс фармить банки дуже класно. Тут треба якось їх якось акуратно. Ой-ой-ой. Опа. Класно, у нас аж 14 банок. І так, нормальненько. ХПшечки. Зараз ми маємо ту пробити. І буде. Ой, того Кленсі пробити, і буде кайф взагалі. Все. Ми виграли. Ну, считай, все робила Макс, і я почти нічого не зробив, тільки 3 кіла, а вона аж 5. Так що, так що, так що. Ну, можна ще пару разів зіграти. Ми, в принципі, копимо на ті 9 тисяч. То, кстати, сьогодні буде на 9 тисяч велике відкриття. Ми будемо забирати весь свій Brawl Pass Plus. Я, звісно, його ще не повністю пройшов, але буду вам весь забирати той, що я пройшов, і за ті гемасики, що я получу, я куплю цей ДжесСенді із легендарним стардропом. Ще я просто трохи на крапці гемів витрачу, і заодно мені вистачить. І ще когось прокачаємо, тому що нам багато дадуть монет і очків сили. Як я порахував, то це буде нам 8 тисяч монет і 4 тисячі очків сили.
Треба бути акуратнішим. Бо, слухай, 5 банок, ще й до нас лізе Дайнамайк, то вообще прям капець. Ой-ой-ой. Ну, походу, це закінчилось, як я і думав, програшем. А зараз ми все ісправимо. Так, а ось ми і це виправили, тепер друге місце виграш. Але нам треба ще пограти, бо нам на 9000 кубасів не вистачить. Так що погнали. Так, тепер можна взяти когось іншого. Так, а кого ж би можна взяти? Ну, я подумаю, так. Напевно, що можна взяти і Мортіса, ну, в принципі, Мортіс. Та ні. Думаю, краще взяти нашого База. У нас якраз є на нього скінчик якийсь. І зараз його поапаємо. Ми спавнимось і бачимо, що проти нас, ого, міфічна ліга. Непогано. Так, Шелі, ти йди туди, а я сюди. Не, ти. А, ну, в принципі, да, там баночка. А я спробую туди піти. Якщо там нікого. Ну, бо там я бачу, що розгромили там трохи. Я туди боюсь іти, так що я лише сюди зайду. А хоча їх можна прибити. Ого, нормальненько ми так зробили, слухай. Ти ба, що у нас тепер? А які результати? Ти Шелі, тікай. Не вздумай навіть атакувати. Мені треба якось накопити ульту, тому що я не хочу использувати це. Не встиг. Ого, розгромив їх вражеський ведмідь, це капець просто. Я не знаю, нам навіть нічого не прийшлось робити. Погнали далі. Так, ну от і в нас загрузило. Проти нас, ну, таких сильних немало, ще прям слабенький, я б сказав. Це не так, як з ультом, що приходиш, а там почти все заповнено алмазними лігами. Ото був реально капець. Просто такий дивишся і всі алмазні ліги. Просто у мене на ньому 28 ранг. А Тара мене не слухає. Так і хочу злитися.
От, знайшли ідеальне місце для кустів. Треба якось тут пересидіти. Опа, уже три команди, уже так хорошенько. От на всякий случай цю штучку-дрючку візьму і підемо. Акуратненько в ці кусти я піду. Добре, що Тара не палить. Ну, в принципі, тут нікого нема, так що я думаю, що дочекатися тут когось, беру свої слова назад, я тікаю. Тікай, тікай, прошу тебе. Опа, все, шедешка. Поки що навіть все добре. Я б сказав, прям супер. Якщо я заспавнився, то їм все, їм капець. Все, Тара їх добила. І ми, коротше, виграли. Ну, нормально так. Ого, не хватає одного кубка до 21 рангу. Ну нічого. Я не знаю, що так зробили часто, що я так часто виіграю. Це реально класно. Що там було у нас по кубасам? Вже, напевно, 9 тисяч. Да, вже 9 тисяч. Те, що я і хотів. Ну що, забираємо? Спочатку заберемо. Ні, поки що це трогати не будемо. Почнемо з блінгів, напевно. Ні, почнемо з значків. Значок раз. Значок два. Зарядитий значок. Третій значок хлопання. Гамбургер предложує. Веселку показує п'ятий значок. Нічого собі, як тут багато значків, ще й один спрей. Ще прям класно. От. Це як він там складався. Це як він плаче. Коротше. Ну, я б сказав, класно. Так, тепер забираємо блінги. 1000 блінгів і ще 1500. Класно, конечно, валить. Вообще прям я не знаю. Оце теж забираємо. Ще це забираємо. Де тут ще блінги? Ну, у нас ще купа блінгів. Ще